Всім привіт, шановні мої глядачі! Мене звати Олександр і це західна частина України. Ось, знаходжуся біля своїх перепілок. Попередньо я вам показував каченят. Каченят у нас вже бігають із качкою 19 і також ще в однієї качки вилуплюється. Так що такі у нас справи. Поповнення в нас масове. Ось, перепілочки наїлися. Ось корм. Наїлися і розляглися. Ще не знаю, де хлопчик, де дівчинка, ще не дивилися. Ну, але вже там на 40-й день і далі подивимося, тому що ще не видно. Треба зараз водички досипати, ну і все. З перепілками мороки немає. Ну і обов'язково покажу, що ще я зробив. Як на городі, так і в господарстві. У кроликів ми повичищали, погрябали. Хоча через оці дірки все рівно пролізає оце сіно. І треба грябати декілька разів на тиждень. Так, тут також кроленятка, все скрізь почищено. Зараз тільки води подоливаю і з кролями все. Ось так. Так що зараз налию водички вам і до вас повернусь. Так, тут сині мої гібіскуси. Ну і ще плакуча верба також прийнялась. Ну і ось трояндочки. Вже перецвітають, правда, ну але ще дарують свій аромат. Дуже мені подобається їхній аромат. Найароматніші троянди квітнику. Отакі. Так, ця кроличка готується до окролу, хоча я кажу, що це, напевно, третє відео підряд. Ну, але якась вона така непередбачувана. По ідеї, повинна окролитися 8 числа, 8 червня. Але не знаю, що там буде. Ну, надіємося, що так і буде. Вона не є дуже велика така, ну, але спокійна і чемна. Ось так.
О, і курка мені допомагає ось наливати воду. Ну все, перепілочкам воду насипав, ось уже п'ють отак. Такі чимнульки знають, як пити. Все чудово. Ну, скоро чекаємо перших яєць. Так що, такі в нас справи. Так, ось такі каченятка є. Треба повибирати цю шкаралупу, тому що вона там їм заважати буде. Ще трохи я качок цих боюся, вони інколи кусають. Вон тільки вилупилося каченя. Ось так. Інколи кусають, дзябають, ну, але ця спокійна качка така. Так що нехай сидять тут уже на наступний день. Будемо їх від себе вибирати і будуть вони гуляти з качкою разом. Так, індичатка наші вони під тому наш кріль, перепрошую, не кріль, а кіт. Ну просто такий, що може витягнути звідки захочете. Ось такі двоє кольоровеньких і ось одне тут біле. Ось таке. Так, прополов ось цю грядочку, тут де наші оці помідорчики. Капуста, також тут огірочки. Вже практично зійшли оце китайське диво. Такі довгі повинні бути. Ось це такі вже. Так, тут дуже так не лазив, тому що тут десь посійний окріп. Ну ось так. Ну не хотів його тут потолочити. Тут уже гарненько зійшов, а ось тут ще ні. Помідорчики цвітуть тільки. Вони не знаю, чи низькорослі, чи середні якісь там. Так, також тут, коли промикав ось ці бур'яни, помітив, що тут є перчики. Ну, вони тут були, я знав, що вони тут є, але якось так забулося. Також і гібіскуси ось ці гарненькі. Ось тут. Оцей гібіскус. Тут є гібіскуси і ось тут. Ну і там ще є десь. Також ось тут салат такий гарний, густий. І ще ось там перець біля салату. Ось так. Такі перчики. Можна потім буде їх висаджувати. Також одна савойська капустина зійшла. Ну, але нічого, вже є білокрилка, дивлюся. І не тільки на цій капусті, вже й там є, тому треба буде вже оприскувати гарненько, тому що будемо без врожаю.
Так, уже спіє смородина. Хоча тут є бур'яни. Хочу тут так лазити, тому що є ремонтантна малина, оця розсада така. Ну і шкода, щоб її потолочити. Смородинка непогана, така гарненька. І хочу звернутися до тих ледарів, бездарів, які кожного дня проїхають на велосипедах, лихословлять і ще сміються з моїх відео. Мені байдуже, якщо чесно, тому що ви їх дивитеся, копійка мені капає, і мені від цього ніяк не образливо, а навпаки приємно. Тому що перегляд зараховується, ну і копійка капає. Так що можете продовжувати в тому дусі. Щиро всім дякую, щиро дякую хейтерам і добрим людям за підтримку. Всім дуже дякую. Ось так. Дуже над цим зациклюватися не буду, тому що тут нема над ким зациклюватися. Це просто ледарі, які нічого не роблять і не робили ніколи, і сумніваються, що будуть працювати. Ось так. Так, ось тут ще є смородина. Також. Це кущики наросли від того, що вони гарно підживлені. Якби їх не підживляти, вони би не наростали такою зеленою масою і не мали об'єму. Були би дуже маленькі, покручені. Слава Богу, не дуже покручені в цьому році, тільки де-не-де по листочку, але треба обробити, напевно, буде. Малини дуже багато і не знаю, як з цим ми впораємося, тому що треба буде розсаджувати. Тим більше тут треба прополоти, тому що трави так достатньо. Багатенько. Ось так. Малина гарно цвіте. Тут декілька таких кущів залишилося необрізаних. І дивіться, як вони зацвіли і скільки на них малини. Просто дуже багато. А та, яка обрізана, також має багато на собі ягід зелених, але не так багато. Потихеньку працюємо, ходимо по городі, ну і ось так. Вишні в цьому році будуть дуже дрібними. Ну, не знаю, як кого, але у нас вони не будуть дуже з такими. Це сорт Мареля, чи як там кажуть в народі. Але вона в цьому році не буде крупною. Ось така, як є. Ось така. Така, напевно, і буде. Тому що не було дощу, і вона ось така малесенька залишилась.
Вчора гарно тут трохи попрацював, така невеличка грядочка, діляночка. Ось тут посаджені три кущики кавунів, ось там, тут і ось тут. І тут з цієї сторони від часнику ось помідори посаджені. Помідори, хочу похвалитися вам, вже є, зелененькі такі. Це не будуть дуже крупні помідори, це, напевно, або сливка, або чері, але це не низькорослі, це низькорослі помідори і ранньо стиглі, тому скоро чекаємо врожаю. Ось бачите, отакий цвіт треба зривати, тому що на цьому помідори не буде. Воно тільки тягне лишню вологу і поживні речовини, тому їх видаляємо. Ось так. Такі помідорчики. Часник уже заріс бур'янами, треба прополювати. Він тут і не дуже такий гарний на цій частинці. Там далі кращий. Ось так. І не знаю, чи це гарбуз, чи це кабачок, ну, здається, кашовий гарбуз, тому чекаємо, щоб побачити. Ну і останнє хочу сказати, що підживив свої кавунчики. Це ранньо стиглий сорт, сорт огоньок або вогник. Ось підживив розчином курячого посліду вчора. Також через тиждень буде підживлення калієм для того, щоб дати поживи для цвітіння. Це було для нарощення зеленої маси, а наступна підкормка буде для того, щоб надати всіх важливих поживних речовин для цвітіння. Тому що він скоро буде цвісти, він зараз активно піде в ріст, уже квітоноси нарощуються, тому скоро будемо очікувати цвітіння. Ось так. Так що такі в нас справи. А на цьому все. Всім дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго. Всім пока-пока.